Тут зараз взагалі можна впасти, зачепитися, тому що тут ще, ну, якби, досить так зарослі і
Ділянку в селі Посіч Олена отримала, коли була тяжко хвора. Планувала тут вирощувати лікарські трави. Однак з початком війни зрозуміла, ця екологічно чиста місцина на Прикарпатті ідеальна для реабілітації жінок, які постраждали від бойових дій.
планується тут поставити декілька будиночків, де можуть перебувати і проживати такі будуть номери, де будуть проживати родини загиблих. По центру буде знаходитися навчальний клас великий.
Незважаючи на те, що плани масштабні, українська жіноча варта впевнена, з вересня роботи уже розпочнуться.
Це не, не просто не тільки реабілітація, ще різні спеціальні навчальні тренінгові програми, ну, які дають можливість людині просто, ну, скажімо так, під іншим кутом подивитись, можливо, на своє життя. Буде дуже гарне місце для цього, щоб можна було і, і навчитись чомусь, і, і, і трошки відпочити.
А от у селі Ясень, що на Рожнятівщині, волонтери втілили ще один проект. Їм вдалося відновити сторічний млин. Досі він стояв без діла, тепер це навчальний центр як для селян, так і для жінок-воїнів АТО.
На початку він дійсно вже був в занепаді, і тут вже біля двадцяти років нічого не відбувалося, тут нічого не робили, все закинуто, борошно не мололось. На сьогоднішній день це вже є діючий млин, борошно вже тут можна молоти. В жовтні місяці буде офіційне відкриття. Поруч з млином буде стояти хлібопікарня, де буде від, випікатися бездріжджовий хліб.
Ми саме спрямовані на молодь. У нас в селах, як ми знаємо, молоді ніде дітися, вони не мають чим зайнятися, тому ми будемо проводити для них всякі тренінги, майстер-класи. Хочемо залучити народних умільців, які
Тут жінок, яких торкнулася війна, навчатимуть старовинному ремеслу, випіканню хліба. Борошно для цього молотимуть на автентичних кам'яних жорнах.
Нижній камінь, він стаціонарний, він не рухається.
Давайте поставимо, щоб
Рухається лише верхній камінь. В залежності від того, який потрібен помел, більший або дрібніший, або декілька разів треба його пропускати через ці жорна, ви сюди засипаєте зерно, і звідти висипається з цього, цієї щілини вже готове борошно.
В приміщенні старого млина створюють соціальне підприємство. Жінки, які схочуть пройти реабілітацію в Ясені, навчатимуться тут безкоштовно. Хто ж працюватиме на млині, буде отримувати зарплату. дванадцять тисяч євро на реалізацію цього проекту виділило посольство Литовської Республіки в Україні.
Ми вирішили, ми обрали саме цей проєкт, тому що нам він показався цікавим.
Цікавим і дуже корисним. Він маленький. Як я говорив, ми не маємо можливості робити великі проєкти, але хочемо починати з маленьких кроків.
А ще у млині створять музей хліба. Волонтери запевняють, це не комерційний, а швидше соціальний проект. Він має стати відмінним майданчиком для реабілітації вдів чи жінок, які побували в АТО. Наповну відновлений млин запрацює уже в жовтні. Галина Гордашко, Сергій Русиняк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».